Друзі, про стан українців, про психологічні переживання українців говоримо далі. З нами на прямому включенні вже Олена Шершньова, психологиня, психотерапевтка. Ми вас вітаємо, пані Олена, у нашому прямому етері.
Вітаю.
Хочеться розпочати з одного посту жительки Києва, яка написала його після того, що відбулося вчора вночі так у небі Києва. Вчора вночі над Києвом відкрилося пекло. Вогонь, темрява, крики людей з-під завалів будинків, кров, смерть, сирени швидких. Загарбники обстрілювали столицю всім, чим тільки могли. В результаті нові руйнування, вбиті, десятки поранених. А зранку всі, хто не постраждав від обстрілів фізично, і ті, хто не спали всю ніч або знову спали лише кілька годин, одягнулися і пішли на роботу. Діти до школи, студенти в інститути. І от у цьому парадокс, знаєте, бо, здається, людська психіка вже не може витримувати того жаху, який навкруги відбувається, але все ж тим не менш, люди збираються на наступний ранок, розпочинається новий день. Давайте поговоримо про те, що відбувається з психікою людей, які на свої очі бачать ось ці вибухи, те, що відбувається, чують ці постріли, що в той момент відчуває людська психіка.
Якщо це вперше, то це колосальний викид адреналіну, це тривога, страх, паніка і ще цілий спектр відчуттів. Якщо це триває вже понад 3 роки, а насправді набагато довше, то психіка починає адаптуватися. І тоді організм береже себе, викликаючи реакції більш спокійні. І емоції під час таких жахіть, вони, звісно ж, нікуди не зникають, вони є, тому що ми лишаємося людьми, але вони вже на порядок нижчого градусу, вони вже спокійніші, тому що якби ми все переживали так само гостро, як в перший раз, то психіка би просто не витримала, ми би не витримали. І те, про що ви кажете, що, здається, сил немає, так ось саме такі ситуації показують нам, що сил в нас більше, ніж ми думаємо. І те, що ми так мужньо тримаємося весь цей час, те, що ми не ламаємося і продовжуємо працювати, ходити на роботу, продовжуємо жити, наближати перемогу, то це якраз про те, що сил в нас більше, ніж ми думаємо, і ми сильніші, ніж раніше про себе вважали.
Знаєте, хочеться поговорити з вами про такий феномен, як людське сприйняття, саме у розрізі того, про що ви зараз сказали, про те, що якщо ти впродовж багатьох разів переживаєш те саме, то ти наче перестаєш так гостро це відчувати. І от з деякими Колегами ми говорили про те, що інколи здається, що ти вже трішки і не так переживаєш, вже таки новини прочитав, так засмутився і пішов жити це життя. І люди говорять про те, що мені інколи здається, що я перестав відчувати, перестав пропускати через себе. І от в цьому питання, чи дійсно перестають люди відчувати, чи це психіка просто запломбовує всередині і якісь з цього наслідки, що потім буде відбуватися. Тому що зараз ми бережемо себе так для того, щоб просто вижити фізично, але чи це не відтерміновані захворювання надалі?
Важливо розмежовувати, що відбувається. Чи в мене виробляється адаптивність, як, наприклад, у медиків, які вже спокійніше з роками починають реагувати на кров, як у людей допомагаючих професій, яким просто не можна впадати в таку паніку, і тому вони адаптуються і можуть спокійно робити свою роботу. Чи я дійсно заморожую в собі емоції, чи я дійсно забороняю собі ці відчуття, і тоді так можуть бути і наслідки, це може бути і стосовно психіки, стосовно психосоматичних розладів, фізичних порушень, тому що заморожені емоції – це ворог ментального здоров'я і фізичного здоров'я, і з ними потрібно працювати, їх потрібно все ж таки проговорювати, виводити зсередини назовні. Але якщо це все-таки перший випадок, коли ваш організм вас береже і ви адаптуєтеся, то не варто відчувати за це провину чи думати, що ви не такий, з вами щось не так. Важливо розцінювати це як нормальний процес, який зараз допомагає кожному з нас жити далі. Тому що якби його не було, у нас дійсно ті самі сили вже давно скінчилися.
Що відбувається з дитячою психікою, коли це відбувається навкруги впродовж багатьох років вже?
Я хочу одразу заспокоїти батьків, що діти переживають не настільки гостро, як дорослі, і для дітей важливий навіть більше той мікросоціум, їхня родина. І якщо в родині авторитетні дорослі, батьки панікують, тривожаться, не вірять в завтрашній день, то це все транслюється дітям. І ось це найстрашніше, що може бути для дитячої психіки. Тут буде відчуття нестабільності, незахищеності, небезпеки, якщо це будуть транслювати батьки. Якщо ж зараз війна, обстріли, але батьки транслюють, що ми максимально тримаємо все під контролем, ми потурбуємося про тебе, ти можеш на нас покладатися, ми разом, то тоді психіка дитини буде перебувати у відносному спокої і стабільності. І от закликаю батьків якраз до такого другого варіанту – починати з себе, тому що це ми робимо задля наших дітей в першу чергу.
Пані Олена, як зрозуміти, на якому ти етапі проживання цього горя і усвідомлення, коли ти ще адаптивний, чи коли в тебе вже якісь порушення, наприклад, ПТСР? Чи можна самодіагностуватися для того, щоб зрозуміти, чи пора тобі вже звертатися до спеціалістів, чи ще ти можеш поратися сам?
Самодіагностика надзвичайно проста. Як вам живеться? Чи вам нестерпно, чи вам важко, чи вам не хочеться зранку вставати з ліжка, чи ви не вивозите, не витримуєте? Так, звісно, тоді однозначно варто йти. Неважливо, який у вас діагноз, але важливо те, що вам потрібна допомога. І спеціалісту вже буде його задача. Делегуйте це йому, хай він розбереться, що з вами, який діагноз і як тому зарадити. Але самотужки не варто цього робити. Якщо ж ви живете, функціонуєте, ваше життя в порядку, ваш стан в порядку, але ви думаєте, що, ну, певно, за таких умов мені, певно, потрібна була би допомога. Ну, то вже на ваш розсуд. Можете для профілактики сходити, але тривожних дзвіночків в такому випадку нема. ПТСР така справа, що вона може бути у людини в тилу, а може і не бути у хлопця на передовій. Тому тут тільки від міцності конкретної психіки конкретної людини залежить. Тому дослухатися до себе, і якщо вам важко, то йти до спеціалістів, не знецінюючи своє положення, бо часом мої клієнти за кордоном кажуть, ну, я бачу, що там депресія, але людина каже, ну, я ж не в епіцентрі подій, я не маю права скаржитися, певно, зі мною все добре. Тобто це знецінення себе йде. Не знецінюйте себе, якщо ви відчуваєте, що вже вам важко, ідіть за допомогою.
Хотілося б поговорити більш детально про те, як відчуває себе, наприклад, людина, яка розуміє, що в нього вже якась, ну, скажімо так, не просто переживання горя, так, а вже якийсь розлад. Яким чином, куди краще звертатися? Відразу до лікарні чи до психолога ще? Як зрозуміти, куди тобі йти тоді за допомогою?
Сімейний лікар – це перше, тобто завжди з будь-якою скаргою ви можете прийти до сімейного лікаря, він скеровує далі. Психолог, на мою думку, ніколи взагалі не зайвим піти до психолога. І був у мене один єдиний кейс, один єдиний випадок, коли прийшла людина і каже, я абсолютно щаслива. Я кажу, а який запит? Та й запиту в мене немає. Тобто навіть із таким вайбом люди можуть приходити до психолога, і ми почали досліджувати, ну, тоді, власне, особистість людини, там, де ж їй було цікаво тести пройти і розібратися трохи, пізнати трохи себе. Тому похід до психолога ніколи не буде зайвим, а тим паче в сьогоднішній ситуації. На мою думку, кожен українець сьогодні потребує підтримки і допомоги. Абсолютно кожен, без винятку, тому що, проживаючи у війні, можна вивозити це все самостійно, але краще для ментального стану, звісно, робити це разом зі спеціалістом.
Давайте поговоримо про інформаційну гігієну. І у тому розрізі поговоримо про те, що ми кожного дня, майже кожного дня, Бачимо страшні фотографії, страшні відео, навіть не з того регіону, наприклад, де ми можемо проживати. Так? Ми всі бачили ті страшні фото з Києва, і я думаю, що не одна, щонайменше сльоза там впала, так, коли ти бачиш те, що там відбувається. І от хочеться поговорити більш детально про те, наскільки себе можна або підтримати, або, можливо, десь і закритися, чи варто це робити, чи, можливо, травматизувати свою психіку через такі відео і фото. Розкажіть про це більш детально, давайте про це поговоримо.
Я закликала і закликаю своїх клієнтів і підписників, щоб інформацію, яку вони вважають за потрібно отримувати, вони отримали у текстових форматах. Тому що візуал, він посилює сприйняття, він загострює сприйняття, загострює емоції, і він дійсно може надзвичайно травмувати. Тому світлини, на які не можна дивитися без мурах і без сліз, я вважаю, вони доречні для світової спільноти, вони призначені для світової спільноти, щоб весь світ знав, що в нас відбувається, щоб було усвідомлення, що ми проживаємо. А кожен українець, який тут, він і так знає, що відбувається, і так знає, що ми проживаємо. Тому текстових новин цілком достатньо. На щастя, соцмережі вже попереджають, що чутливий контент, дають вибір вам, бачити це чи ні. І ось робіть вибір на користь власного ментального стану. Тому що, побачивши таку шокуючу картинку, повірте, воно просто так не мине для психіки. Однозначно це буде або легка негативна емоція, або тяжка психологічна травма, і не те, ні інше не потрібно. Отримуйте текстові новини і утримайтеся від тяжкого контенту, шок-контенту, як ви кажете, інформаційну гігієну слідуйте.
Пані Олено, давайте тепер поговоримо про соціум і ті процеси, які відбуваються психологічно у колективному сприйнятті. Так? Давайте проаналізуємо, по-перше, як змінилося колективне сприйняття соціуму від початку повномасштабної війни. Що змінилося? Що невідворотньо змінилося? Що змінилося так, що тепер більше ніколи не буде, як було? Чи є таке? І що з цим всім робити всім нам? Давайте про це більш детально.
Будь-яка травма і будь-яка тяжка ситуація, як то не дивно, має певний ресурс. І в тому жахітті, що зараз відбувається, теж є свій певний ресурс, і то є гуртування, якраз те колективне свідоме. Колективне несвідоме зараз демонструє нам єдність, тому що є певні розбіжності, є той злив агресії, негативу в соцмережах, це все присутнє. Але якщо глобально дивитися, то люди єднаються за допомогою мови, тому що масово переходячи на українську мову, люди якраз з'єднуються як нація, як єдиний український народ. Люди підтримують одне одного. Коли чергове лихо приходить, то купа волонтерів, небайдужих, виходять, підтримують, допомагають, зроблять збори, роблять збори речей, грошей і не стоять осторонь. Тобто оця рука допомоги, вона, я думаю, за останні роки якраз просто стала нормою нашого життя. Мені би хотілося вірити, що це буде незворотньо, що така взаємопідтримка українців, єдність, єдина мова, єдина ідея, вона буде зберігатися надалі.
А що робити з тим, що люди, які втратили, наприклад, своє житло, які втратили свої домівки, свої міста цілі, свої регіони цілі, вони переїжджають, так, вони починають життя спочатку, але що відбувається з психікою, що ми можемо вважати нормою для такої людини? Звісно, вона щось переживає, вона дуже сильно інтенсивні якісь відчуття всередині неї є. Але що вважати нормою, що вже вважати не нормою для такої людини? І давайте більш детально поговоримо про те, що відбувається з психікою саме у такому разі.
Є різниця, чи переселенець мешкає в межах своєї країни, чи за кордоном. Це ж трохи різні ситуації. Є різниця, чи людина самотня, чи зі своєю родиною переміщається. Тобто, в залежності від того, які обставини конкретно в тієї чи іншої людини, можна визначати оці критерії, що є нормою у етапі становлення, що ні. Але загалом, якщо так узагальнювати, то рік ось таких тривожних емоцій, невизначеності внутрішньої адаптації, рік це вважається нормою. Після року, якщо йдуть нормальні процеси, то людина вже звикає до нового місця, призвичаюється і готова починати там повноцінне життя. До року це знову ж дуже багато різноманітних процесів, і від протесту, і від неприйняття, і від елементарного дискомфорту від чогось нового. Все це є нормою. Якщо ж після року нічого не змінюється, то людині як було некомфортно, так і лишається, і вона щодня сидить, як то кажуть, на валізах, сподіваючись, що не доведеться їй тут призвичаюватися, то я би, звісно, рекомендувала попрацювати з цим питанням, тому що психіці важливо відчувати певну стабільність. І якщо ви вже переїхали на нове місце, то важливо пускати коріння. Якщо в рамках цієї країни, якщо за кордоном, то пускати коріння на якийсь термін визначений, але сидіти на валізах надзвичайно шкідливо тому для психіки, тому що оця невизначеність, вона надзвичайно розбалансовує. І певна невизначеність, певна стабільність, певне якесь відчуття контролю, воно обов'язково має бути. Якщо його нема, то привносьте це власноруч у своє життя.
От, до речі, про внесення змін, позитивних змін у своє життя, давайте більш детально поговоримо, як підтримувати своє психічне і психологічне здоров'я під час війни для людини, яка залишається в Україні, яка не збирається нікуди виїжджати. Що робити, як адаптуватися і надалі, і як підтримувати саме цей стан, знаєте, не падати в цю психологічну чорну яму.
Ось точки опори, шукати собі це в першу чергу, тобто думати на що, на кого я можу спиратися, що мене може підтримувати в такі часи. Зазвичай це родина, робота, хобі, місія, допомога іншим. Тобто кожна людина може сісти і буквально прописати, що мене підтримує в цьому житті, на що я можу спиратися. Чим більше таких точок, тим краще, тому що ніхто не знає, яка з цих точок може зникнути наступного дня, наприклад, робота, та, звільнили. Якщо це була єдина точка опори, це надзвичайно сильний удар для психіки. Якщо ж таких точок багато, то людина, в принципі, так підстраховується. Але, як то кажуть, найпотужніша точка опори – це має бути всередині нас. І от якраз з таким запитом теж можна йти до психолога, щоб зрощувати цю внутрішню силу, внутрішню здатність спиратися на себе. І з приводу того, що конкретно можна зробити ще, от якраз повертати почуття контролю, те, про що я сказала, стабільності, контролю, як звичайними буденними своїми рутинними справами. От коли кажуть, як підтримати дитину за кордоном, наприклад, то я кажу, що ритуали: почистити зранку зуби, улюблену іграшку там посадити на заправлене ліжко. Ось саме ці прості справи, які день за днем показують, що є якась стабільність у житті. Можна купити хатню рослину, поливати її і теж бачити, що все стабільно. Ось я зранку полив, ось вона трошки підросла, і це дає оце заземлення. Тому що коли хаос у житті зовнішньо, то ось хоч би от те трошки точку контролю ми можемо привнести. Завжди є така можливість. І ну, як казав Віктор Франкл, що ніхто не може в нас забрати нашої волі визначати, як ми все будемо сприймати. Що б не відбувалося навколо нас, все одно за нами залишається вибір, як на те реагувати.
Давайте більш детально поговоримо про ще один аспект психологічного здоров'я і соціального здоров'я. Це саме сприйняття наших воїнів, які будуть приходити так чи інакше. Вони, деякі з них вже там приходять так, з пораненнями, з психологічними якимись своїми станами, так, вже своєю бульбашкою саме військової травми. Як відчувати, як правильно себе поводити, як доречно говорити. Суспільство ж має приготуватися до такої великої кількості, так, людей, які повернуться з фронту рано чи пізно. Дайте деякі поради, може, ми щось для себе візьмемо саме нової інформації.
Кордони, дуже важливі кордони, коли ми поважаємо іншу людину, коли ми навіть якщо хочемо підійти, обійняти, подякувати, ми не порушуємо її кордони і робимо те, щоб їй було теж нормально і прийнятно. Як вже всі знають, дякувати ми можемо, да, прикладаючи руку до серця, кивком голови, просто сказати дякую. Ось, власне, цього інколи достатньо. Якщо нам хочеться щось більше, то ми завжди можемо просто спитати адекватну людину, чи їй це буде нормально. Такі прості рекомендації, як то, не тригерити наших воїнів, звісно, ніяких петард, ніяких хлопавок, нічого такого, що може їх повітряні кульки, да, які лопаються, нічого такого, що може їх повертати у їхні колишні травми. Ніяких розпитувань або тут ці деталізації теж їхніх травм, тому що, проговорюючи те, що травмувало, людина ніби поринає знову туди, і це може бути надзвичайно важко. Можливо, той, хто не травмований, цього не усвідомлює, але тому я і розказую, що для травмованої людини надзвичайно важко проговорювати свої травми, і навіть на терапії це робиться не одразу, не з першої сесії, а лише поступово ми підходимо до того, щоб людина проговорила те, що вона пережила, і те, що її травмувало. Тому ніяких розпитувань, ніяких тригерів і перебування поруч – це, мабуть, найкраща підтримка і для близьких, коли без зайвого, знову ж там, порушення кордонів, цікавості, тиску ми перебуваємо поруч із людиною і демонструємо, що якщо їй потрібно поговорити, ми вислухаємо, якщо потрібна допомога, то теж ми радо її надамо, але будемо поважати кордони наших воїнів і ветеранів.
Тож, пані Олено, ми вам дуже дякуємо за те, що ви приєдналися до нашого ефіру, поговорили з нами на важливу таку тему, насправді важливу для кожного українця, і важливо знати правила, і важливо знати ось ці деякі нюанси, навіть поводження зараз у сучасному суспільстві під час війни саме в Україні. Ми вам щиро вдячні за те, що ви проговорили для нас цю інформацію. Пані Олена Шершньова, психологиня, психотерапевтка, була з нами на прямому включенні. З нею говорили про ментальне здоров'я українців. Ми вам щиро дякуємо і прощаємо з вами.
Дякую я вам. До побачення.
До побачення.